Рівно 70 років тому у селі Скаржинці було засновано Хмельницьку обласну психіатричну лікарню. З часом із провінційного медзакладу вона перетворилася на провідний лікувальний центр України, де надають всебічну допомогу людям із психічними розладами.
Я хочу подякувати вам за те, що ви є справжніми людьми з великим серцем, великою душою і чистими добрими помислами.
Зараз у лікарні освоюють новітні медичні технології, сучасні методи діагностики та готують перспективних молодих фахівців. Але так було не завжди.
Да, 19 років це я на роботу поступила.
Олена Васильівна працювала медсестрою у закладі із перших років його створення. Як розповідає, на той момент умов для утримання пацієнтів суттєво бракувало. Було відсутнє централізоване водопостачання, опалення, каналізація та електроосвітлення. Воду доставляли кіньми за 1,5 кілометра.
Привозять бочку, ми собі відрами воду цю носимо, виливаємо собі в свої ємкості, а йдемо до джерела, щоб набрати таких води чистої, накип'ятити шприци. Дуже тяжко було, дуже тяжко. Медикаментів було мало, умов не було ніяких.
Зараз же заклад розвивається. У день народження лікарні тут презентували реконструйоване реанімаційне відділення.
Воно було раніше на другому поверсі, потребувало побудови ліфта. От, у палати були малі, дуже важко було розминутися, важко було, щоб ну, умови були такі не малі розміри. А тепер воно розширення, реанімаційний зал великий, великі палати, нові ліжка, які функціональні.
Нове відділення розраховане на 6 ліжкомісць та облаштоване відповідно до потреб людей з інвалідністю. Як каже директор закладу, відділення оновили на 98% від ремонту самого приміщення до встановлення сучасного обладнання.
У нас є апарат, який подає кисень з високим тиском, високою концентрацією кисню. Крім цього, в цьому реанімаційному залі ми проводимо пацієнтам електросудомну терапію. В цьому реанімаційному залі ми користуємося. У нас є апарат рентгену. Це є мобільний апарат рентгену. Ми можемо як робити рентген тут на місці, так і в палатах, якщо це потрібно.
Уже незабаром відділення розпочне свою роботу. У лікарні розраховують, реанімація зможе прийняти близько 1000 пацієнтів на рік.
Це той рівень, до якого має прагнути вся наша сучасна українська медицина. Розумію, що в цих умовах, умовах війни, на жаль, неможливо зробити всі наші лікарні такими, але я щиро вірю, що після нашої перемоги наші лікарні мають виглядати саме так.
Загалом медзаклад має 16 відділень, розрахованих на майже 900 ліжкомісць. Кваліфіковану допомогу людям із психічними захворюваннями надають 625 працівників. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».